Вітаю вас, друзі, у тридцять п'ятому фільмі «Пророчі сни», каже Борис Голодюк. Сьогодні, слава Богу, має вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Щочетверга виходять відео ці мої, які входять водночас і в фрагментом у годинний фільм «Поклик Христа і УПА», котрий виходить щодня, фільм «Поклик Христа і УПА» на Ютубі. Близько сімсот серій цього відео знищено, є вони на Фейсбуці, старайтесь на моїй сторінці подивитись там. І сьогодні так співпадає, що є тисяча шістсот тридцять п'ятий фільм «Поклик Христа і УПА» і тридцять п'ятий фільм «За пророчі сни». Маємо перед свято великого свята Преображення Господнього, завтра воно, і одночасно свято називається Другий Спас у нас. Нагадаю, що головне, що мають говорити люди, це те, що Ісус нас синьоокий русий і що Він прибуде після, коли більшість людей будуть задурені, підуть за лже-Христом, чорнооким, чорноволосим, якого будуть рани нібито від цвяхів не на долонях, а на зап'ястях, і е, якого будуть найбільше рекламувати всякі засоби масової інформації, які, звісно, належать пейсатим, пархатим і їхнім запроданцям, які ведуть світ до згуби, до знищення людства всякими війнами, всякими штучно створеними катастрофами.
Більшості.
І, власне, самі думають переховатись у бункерах, які вони збудували. Найбільший бункер є в Китаї, де живе справжній Путін, і який діє через своїх близько десять двійників. Про це я говорив ще давно, з дві тисячі десятого року, що його вбити неможливо, бо він переховується ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли щодо нього він був викритий, перший був викритий, що це є саме Антихрист, саме мною, за Божим наказом, як тоді тайним капеланом мережі ОУН УПА УГВР. Рівно через десять років я став головним капеланом тої мережі, отримав звання оригінальне генерал-капелан за Божим наказом, не за людськими якимись там забаганками. Це Бог на мене цей хрест поклав, і я мужньо, героїчно роблю те, що хоче Бог і Божа Мати, хоч більшість людей це не розуміє. Більшість людей собі уявляє через свої комплекси, що я би мав діяти якось там по-інакшому. Але я дію, як Бог дає, і Бог оцінює мою діяльність на відмінно. І дає свої знаки, що Він зі мною, дає найбільше зняти з себе, зі всіх українців саме мені.
Дає Божі знаки, зокрема затертя очей сатани вперше в світі, знято мною. І сатана засліплений був чудо Хрестом Кобзаря в Франківську чотирнадцятого числа квітня дві тисячі вісімнадцятого року, коли мені сповнилось п'ятдесят п'ять років. Також були чуда свідчення Христа, коли мені було п'ятдесят п'ять років, у погоні в бік Києва і попередження, що буде напад ще більший на Київ, було і перед цим, і після того, і на ствердження того Бог дав, власне, інші знаки, в тому числі блимання сонця двадцять четвертого липня. І гугліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Я ж повернувся до розповіді про газету «Поклик», яка тоді, в дев'яносто восьмому році, була заборонена саме за матеріали публікації оновлення Української нової визнаної ради, і слово про те, що Богом проклятий Антихрист – це є саме Путін, який буде йти до всесвітньої влади, будуть вести його глобалісти, сатанисти, і що число шістсот шістдесят шість, якщо помножити на три, то виходить тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Тоді та газета була знята з реєстрації, тобто заборонена в судовому порядку, ми мали її відсуджувати, але Божа Мати з'явилась, сказала не робити цього, щоб не було переслідувань тих, які будуть видавати цю газету, які будуть її читати, щоб не була викрита таємна мережа, де ж та газета є, де читається, передається. Ви знаєте, всякі сексоти, нечисть, власне, по листівках вишуковують, де, як, що. І була така оригінальна метода нашої діяльності, коли з дві тисячі десятого року взагалі було заборонено будь-які паперові листівки ширити, а давати тільки Божі слова через відео «Світло віри УПА», через статті в інтернеті. Хто бажає, їх має їх поширювати і переносити на паперові та інші носії. Згідно слів Христа, ознака пророка Йони про перенесення, сповнення пророцтв ще затягувалося, але неминуче вони здійсняться. Це слова Бога і Богородиці. Але найголовніше, щодо газети «Поклик», ми маємо чудову звістку, і маємо пророчі сни, і маємо видіння за те, що вона чудом Божим має з'явитись не до всіх, а до родичів наших героїв і друзів УПА ЗСУ, яких Бог обрав число тих, що мають вернутися. І віра тих людей, коли з'явиться та газета, і коли буде Боже Слово в тій газеті, і коли будуть фотографії їхніх рідних, молоді, красиві вони будуть поруч Ісуса Христа, Матінки Божої, і поруч, якщо це Власне, українців поруч Тараса Шевченка і того керівника, який саме в тій області має бути. Тобто, наприклад, якщо це Івано-Франківська область, то поруч буде Олекса Довбуш. Якщо це Львівська область, поруч буде Євген Коновалець. Якщо Тернопілля, це е, славний Йосип Сліпий, буде там головний керівник. Якщо це е, Поділля, Устим Кармелюк, якщо це Буковина, е, <clears throat> Іван Миколайчук. Ну і так далі. Про це говорять, пророцтво УПА за двісті чудохрамів, за владу Христа, яка має бути в Україні. За це пророцтво ще в дві тисячі тринадцятому році був наказ всім політикам, всім журналістам, всім священникам говорити через Майдан, через газети, через церкви і так далі. Чим більше це говорили люди, то ще в дві тисячі чотирнадцятому році двохсотріччя Тараса Шевченка було би Боже пришестя. Ну, але люди по своїй глупоті не вірили в це і по темноті суєті, марноті життя свого, як і Біблія це передбачала, бо є слова в Біблії, що як Ісус дасть слово, то чи знайде він віру до того слова, <laughs> розумієте? І, власне, але віра та все-таки зросте, коли оці чуда почнуться, але чуда почнуться в найстрашніші, найтемніші дні, як знову ж таки це передбачено в Біблії. І я ж хочу вам сказати щодо того, що є пророчі сни, є видіння, але є чоловік, я не знаю, яким способом, чи видіння він має, чи сни, але він багато говорить того, що співпадає з пророцтвами УПА. І є саме з тої області, де була особлива юнача жертва, подвиг героїв Крут, саме з Чернігівщини. Прошу його послухати, а я доповню його слова ще у відео «Поклик Христа і УПА» сьогодні. сімнадцятого серпня нагадаю вам, що минає річниця неймовірного чуда, яке було в Франківську, як сонця був явлений Ісус, його живе обличчя. Ну, це сприймається ніби як ікона, і е, сонце він був явлений на стіні Нового Єрусалиму, тому є такий квадрат. Ви бачите, це чудо, дорогі люди, це неймовірно сенсаційно, ніде такого відео ви не зустрінете. Чому це Бог дав зняти саме мені в час молитви біля Страсного Хреста України? Самі дайте собі відповідь, бо найбільше в світі Божа Мати дає наказ дев'яносто п'ятого року молитись саме біля цього хреста. Чим більше тут будуть люди молитись, говорити за пророцтво УПА, власне, запалювати свічі від кожного міста, від кожного села, тим будуть скорочені ті найстрашніші дні. Маємо чудову вістку, що вони будуть тривати, вони мали тривати роки окупації страшної, три з половиною роки України, влади Антихриста. Але Божа Мати упросила, що це буде до п'ятнадцяти днів, як є п'ятнадцять стацій хресної дороги. Але, власне, в тих днях Бог покаже випробування свої на всіх нас, як Він допустив до Сина свого єдинородного ті страсті великі.
І прослав його, так будуть прославлені і ті люди, які з Богом були, є і будуть. Бажаю, щоб ви були серед них і послухайте совісне слово нашого брата християнина з <clears throat> Задніпров'я Чернігівщини Олексія Васильовича.
Я всіх вітаю. В тяжку годину ми живемо. І так, щоб багато не говорити, а перейти зразу до діла, то саме основне – це спочатку Боже. Говорить Господь, коли хто, по-перше, хто має, коли має хто вухо, нехай слухає. Це тринадцята глава об'явлення Йоанна Богослова. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Тому ми не думаємо, не аналізуємо і не прислуховуємося до голосу Божого. А коли зійшлися пророцтва, у двадцять другому і почалася війна, то ніхто ж не вірив.
Ну да, не вірять, що це відео записали літом тим. Не вірять.
А ходив я вісім років, говорив. Це так, як кажуть, для, для дуже допитливих.
Да.
От. Вісім років я говорив і, напевно, ні одній тисячі людей, я не хвалюся, сказав. А зараз йде ще жорстокіший час. Ви бачите, що використовується на поле битви? І сонцепьоки.
Ну,
Я не хочу і квіти ті перечисляти.
да, хай вони, хай їм грець.
Хай вони просто ростуть, а люди їми любуються. І тепер, і тепер, як я говорив, що з Лукашенком станеться і буде ескалація, і Путін стане президентом. Бачите?
Це ми ще, ще зимою з вами говорили про це.
Ви бачите, що Радянський Союз, імперія зла, безбожності, мавзолей, построєний на мертвих. На мертвих, на трупах. І воно розпадається. Путін прийде, що з Лукашенком треба робити, і пожене. І стоять ракетні війська. Брянська область, так? Потім Іскандери в Білорусі,
Ну да.
війська, Гомель, Речиця. А я вам говорю, бо багато хто не вірить, а він нічого не знає. А я вам говорю, що маленька, і ще хочу от сказати до цього. Багато людей же говорить, атомної не може бути. Як це? Це ж світ пропаде. А я вам хочу заявити. Пам'ятаючи те, що я хотів ще сказати, я зараз потім нагадаю. Але прийшла дуже хороша річ, що Бог погубить губивших землю. І коли люди відповідають, а що ми можемо зробити на відповідь? А от я розказав, наприклад, А люди говорять, дев'яносто дев'ять і дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних процента. А що ми можемо зробити? А що буде, що Бог дасть, то так і буде. А Бог хоче активної співучасті. Тому говорю, наперед моліться, і ракети будуть взриватися на старті з ядерними боєголовками. Тепер до Білорусі. З Гомеля народ утікає, хто на чому. Бо на Речицю упала атомна бомбочка глибокого проникновення, начинена електронними прибамбасами, вибачайте за слово. Для чого? І почнеться війна, так як я говорив. Шукайте мої відео всюди. Я не можу охопити ото масу інформації, тому в кожному віді, відео, де є моя присутність і присутність Бога, підкреслюю, є правда. А коли ви хочете провірити правду неправдою, то будете посрамлені. Бо лукавий отак. Ісусу Христу говорив, а ти що скажеш? Язик роздвоєний у змії.
Хм.
А ти що нам скажеш? Говорю вам, бомбосховище. Прильот був на Прилуки. Дивлюся, у, у, у новинах показують, як очищають бомбосховище. Слава Богу.
Хм.
Що хоч задумалися.
Ну да.
Гора і це, і показують. Ну, кадри, кадри чотири секунди.
Після сто, сто днів.
І дякуючи, дякую, напевно, ще й Львову. Подякую, що строять бомбосховище.
Ну да.
І діти в школу підуть перед першим вересня. З п'ятнадцятого по тридцять перше, оце вам скажу. Ото це все, що сповниться. І куди люди побіжать? Куди побіжать? За кордон побіжать.
Ну да.
Звертайся й тут до місцевого начальства. Можна спати, можна продовжувати. Є інваліди, яких тут треба буде евакуйовувати. З кріслами, які важать по двісті-триста кілограм. Хто їх з кроватями, хто їх підійде?
З кроватями. І буде наступлення, як вважаєте?
Я вам сказав, Путін стане головнокомандуючим.
Тобто буде сто процентів.
І саме основне, ще добавлю, що Янукович стане на арені.
Появиться. Е, Білорусія сто процентів підуть війною.
Ну пожене, а що воно як?
Пожене, да? А яке врі- число, хто знає, неізвісно, да?
Ізвісно. Я знаю, коли буде почнеться атомна війна.
Ну, а то нам і не говорили, пер... тридцять, якого це? тридцять першого. Все.
Все, на цьому закінчу.
Все, всім дякую, Господу, да.
Дякую Господу, дякую всім, хто дивився. Амінь.
Все, дивіться, дайте на YouTube. Всім добра, здоров'я і перемоги. Слава Україні!